Как говорят в Турции, хороший друг познается в черный день. İyi dost kara günde belli olur.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
Никого не красит нарушение договоренности. Вот никого. Хорошо, хоть не шаги доброй воли.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. У цьому випуску говоримо про одного із міжнародних лідерів, який знається на тонкощах близькосхідної кухні. Я Вадим Міський, вітаю! Гарні помідори, чи не так? Так думає і мій сьогоднішній помічник, оцей усміхнений помідорчик. Країна-постачальник – Туреччина. Ці овочі – ідеальне доповнення до локшини, гармонійне поєднання смаків. До чого це я? Пам'ятаєте томатне ембарго, яке було введене Росією у далекому 2016 році? Хто пам'ятає, ставте плюс у коментарях. Ну а з того часу політики російські і пропагандисти вже декілька разів перевзулися у своєму ставленні до Туреччини. Вони дуже гарно вміють це робити, перевзуватися, і саме про перевзування ми будемо говорити у наступному нашому випуску. Щоб його не пропустити, прямо зараз підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Так ось, нагадую, що це було.
По обеспечению национальной безопасности Российской Федерации, защиты граждан Российской Федерации от преступных и иных противоправных действий, применении экономических мер в отношении Турецкой Республики уничтожаются томаты происхождением Турции, вес 264 килограмма.
Непогане томатне пюре від російського виробника, чи не так? Нагадаю, чому Росія так люто розчавлювала ті помідори. Отже, турецькі військово-повітряні сили 24 листопада 2015 року збивають російський Су-24. Туреччина заявляє, що літак порушив її повітряний простір і тому був збитий винищувачами F-16 після того, як його багато разів попередили. Ну, дуже симетрична, звісно ж, відповідь з боку Росії.
Так ось, помідорна тема у міжнародних відносинах Російської Федерації і Республіки Туреччини не закрита. А за логікою зовнішньої політики Росії, як підказує мій товариш, стиглий і гарний помідорчик, турецькі помідори мають опинитися знову під забороною. А ці футболки знову у тренді. А у вас в навушниках має бути вірусний трек із соло дружини Медведчука Оксаною Марченко, яка на початку повномасштабної війни благала Ердогана звільнити її чоловіка, затриманого за державну зраду і сприяння тероризму.
Как говорят в Турции, хороший друг познается в черный день. İyi dost kara günde belli olur. İyi dost kara günde belli olur. Dost kara günde belli. İyi dost kara günde belli olur. Dost kara günde belli.
Звільнені у вересні минулого року із полону бійці Азову мали залишатися в Туреччині до кінця війни. Азовців тоді обміняли на 5 десятків росіян і Медведчука. Особисті гарантії від Реджепа Ердогана.
Эрдоган, он человек слова.
Нас никто не ставил в известность об этом. По условиям договоренности эти главари, эти указанные лица должны были находиться на территории Турецкой Республики до момента окончания конфликта. Теме. Безусловно, вот это решение выдать главарей азовцев Зеленскому и в нарушение существующих договоренностей вернуть их на Украину, безусловно, связано напрямую с провалами в контрнаступлении.
Пройшла любов, зав'яли помідори.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка.
Z-канали активно продовжують помідорну тему. Ердоган відмінно тримає покерфейс і гостинно запрошує Путіна до Туреччини у серпні. А це порада Путіну від терориста Гіркіна. Не можу не процитувати цього Z-патріота. Слушні речі, до речі, говорить. На месте Владимира Владимировича я бы не рисковал принимать предложение Эрдогана встретиться с ним в Турции, поскольку наглядно растет вероятность, что нашего президента забудут оповестить о предстоящем этапировании в Гаагу. Мені здається, моєму емпатичному помідорчику навіть трохи шкода кремлівських пропагандистів. Методички нишком оновлює Кремль, а от ганьбитися на весь світ доводиться любителям італійських вілл.
Третий вариант – это вариант с тем, что было заключено новое соглашение между Российской Федерацией и Турецкой Республикой. Турция отдает азовцев, проводит некую пиар-акцию накануне саммита в Вильнюсе, Россия получает новые бенефиты.
Никого не красит нарушение договоренностей. Вот никого. Хорошо, хоть не шаги доброй воли.
Від відчаю російських пропагандистів гидко навіть Царьову. Пам'ятаєте такого <laughs> придурка екс-регіонала? Якщо так, то пишіть у коментарі і підписуйтеся на наш YouTube канал. Ось що цей Шаріков написав у Твіттері. Читаю коментарі штатних пропагандистів по Стамбулу. Краще би не відкривав стрічку. Гидко. Здати квитки на відпочинок у Туреччині закликає росіян і юродивий Ілля Кива. Ось що наваяв цей любитель займатися самозадоволенням під час засідань Верховної Ради. Давайте все вместе их поимеем. Короче, кто этим летом отдыхает в Турции, тот любит, когда его имеют. <laughs> Якась трошки дивна зацикленість на цій темі, хто кого поимеет, вам не здається? Я особисто і команда «Детектора медіа» закликаємо росіян дослухатися до порад Іллі Ківи. Турецькі готелі без росіян – це просто VIP-послуга. До вашої уваги свіже відео перебування російських туристів у турецькому готелі. Тут прекрасно все: і істеричні інтонації, і звертання російською за кордоном, і навіть наївне здивування, чого ж їх не розуміють. Ну дійсно, чого? Моя шана рівню професійності працівників ресепшена. Насолоджуйтесь.
Я прошу вызвать врача. Он мне не вызывает врача. Я сказала, доктора вызови, блядь. Доктора вызовите мне, блядь. Еще раз говорю. Доктора вызовите. Я не буду доктора, вызови, долбоёб.
Навіть мій помічник Помідорчик ще більше почервонів від цієї російської істерики. Власне, і від усієї істерики, яка сталася у Z-пабліках через звільнення командирів Азову. І наостанок про нову мову, тобто про те, чому руїни у Маріуполі – це нове життя, а військові злочини – це насправді силові дії. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови? Говоримо сьогодні про термін «зовнішнє управління». Нібито усім в Україні керує демонічний колективний Захід. Це якби кримінальний елемент, російський гопник, аргументував своє бажання убити потенційну жертву через те, що вона нібито є маріонеткою сусіда. Залишайтеся з нами, і ви ніколи не опинитеся із локшиною на вухах. Підписуйтеся на наш канал в YouTube, ставте лайки, тисніть на дзвіночки та шерте програму. Україна переможе!